Теплова система Харкова готова до роботи в зимовий період. Про це розповів директор технічний підприємства «Харківські тепломережі» Євген Кауркін.
Станом на сьогодні підприємство «Харківські теплові мережі» повністю готове до сталого початку опалювального сезону. Зараз виконуються заключні вже роботи пусконалагоджувального характеру, йде заповнення теплоносієм внутрішньобудинкових систем житлових будинків. Також ми потрошки підвищуємо гідравлічні режими, магістралі усі в роботі.
Загалом протягом 2023 року харківськими тепломережами проведена масштабна робота з ліквідації наслідків руйнувань, завданих ворогом інфраструктурі Харкова. Зокрема, реконструйовано 7 великих теплових об'єктів, зарезервовано систему теплопостачання, модернізовано 21 центральний тепловий пункт. Також проведена реконструкція 11 магістральних теплових камер, встановлено 14 модульних котелень, замінено 220 кілометрів теплових мереж. Окрім цього, тепловиками зроблено 420 капітальних та поточних ремонтів внутрішньобудинкових систем, замінено більше 16 кілометрів транзитних трубопроводів. І вся ця потужна робота проведена в рамках підготовки опалювальної системи міста до зими, щоб харків'яни мали змогу бути забезпеченими теплом в оселях та гарячою водою. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Паколов, Харків Новини.